Ford Focus, 2 літра бензин на PowerShift. Машина непогана. Двигуни ресурсні, коробки не ресурсні. Хто таку машину дивиться собі, то готуйтесь, що або треба, ну, дуже уважно до коробки, бажано, щоб вона вже була роблена, або щоб вона була в гарному стані, тому що PowerShift ті, що стояли на третіх фордах, тобто вони не є показником якоїсь надійності. Є питання і до блоків, є питання і до вілочок, і зчеплення небагато ходить. Опять же, все в порівнянні. Часто запитують, ви кажете, дороге, дороге чому? Тому що там дороге або не ресурсне. Тому що ми беремо, наприклад, DSG, прямий конкурент, можна сказати. То навіть суха DSG DQ200, вона їздить набагато довше, ніж їздить PowerShift при однакових умовах експлуатації. І вона є ресурсніша, вона міцніша, вона грамотніше працює, ніж PowerShift. Можливо, да, в ремонті вони, можливо, будуть однакові плюс-мінус, але DSG точно сотку може виходити. Що не скажеш про PowerShift, тому що PowerShift може і на 60 тисячах машина, ви можете вийти з магазина, включити передачу, а машина вже нікуди не поїде. Тобто, да, по PowerShift така біда є. До двигунів питань немає. Пряме впорскування, хоч і пряме впорскування, воно все нормально їздить. Двохлітровий, ну, їздять ці мотори нормально, вони можуть і 300 тисяч пройти. Опять же, все відштовхується від того, як машину експлуатувати, що туди заливати. Але реально 300 тисяч двигун може пробігти без проблем. Салони, ну, непогані, непоганий екстер'єр, непогана якість, ззовні також непоганий автомобіль, і кліренс у нього не маленький, можна ще й підняти, кому мало. Дійсно, непоганий такий міський автомобіль, його можна, опять же, його можна зустріти і в кузові седан, його можна зустріти і в кузові універсал, але саме розповсюджений у нас на ринку це от все-таки в хетчбеки. Тому, хто дивиться, можна, але до PowerShift уважно. Вони є ще й на звичайних автоматах, вони ще є на механіки, тому я б, звісно, перевагу віддав би або механічній коробці, або звичайному автомату, де з PowerShift все-таки, ну, може бути недешево. Літровому EcoBoost теж я б таку не брав. Там зараз хтось буде там в коментарях бити себе в грудь, що літрові EcoBoost їздять нормально. Ніфіга, EcoBoost не їздять нормально. EcoBoost літрові дорогі в обслуговуванні, EcoBoost літрові, вони дуже слабкі самі по собі по конструктиву до нашого палива, тобто там треба молитись постійно на той літровий EcoBoost, щоб він багато ну, щоб у нього якийсь ресурс був. Тому, от, якщо таку машину брати, от від себе така порада: не брати її на PowerShift і не брати її на літровому EcoBoost. Все інше їздить без проблем.